Ударно-хвильовий спосіб підриву або система Нонель – спосіб здійснення вибухів, запатентований шведською компанією Нітро Нобель у 70-х роках ХХ століття. Його сутність полягає у детонації ініціюючих вибухових речовин не за допомогою форсу полум'я чи електричного імпульсу, а за допомогою ударної хвилі вибуху. Спочатку ударно-хвильовий спосіб підриву застосовувався під час проведення цивільних вибухових робіт. У 90-х роках ХХ століття ударно-хвильові засоби підриву були прийняті на озброєння армій США та Швеції, де вони використовуються для виконання вибухових робіт, а також в складі комплектів інженерних боєприпасів.
So like right here, I want the buffer tape.
В армії США засоби підриву системи Нонель об'єднано під назвою Modernized Demolition
Okay. Then at this point, I get like a rocker. And like
So grab this,
Initiators і
there, right?
measure out a hand.
абревіатурою MDI, тобто сучасні ініціатори вибуху.
So what? Like an arm's distance away?
Yeah, like an arm's distance away.
Yeah,
Okay, so
It's yeah, don't do it right now, but
you gotta take the safety out first.
this
like, yeah.
But yeah, you would pull that out and then.
Usually, yeah, you collapse it, pull it out, that's the safety.
collapse.
Основою ударно-хвильового засобу підриву є тонка гнучка поліетиленова трубка. Зовнішній діаметр трубки становить 3 мм, внутрішній діаметр трубки 1,5 мм. Внутрішні стінки по всій довжині трубки вкриті дуже тонким шаром спеціальної вибухової речовини, в якості якої використовується або бета-біацохлорид формалін пентоксид, або суміш октогену з алюмінієм. Завдання шару вибухової речовини – не дозволяти згаснути ударній хвилі в процесі її проходження по трубці. Підрив вибухових речовин ударно-хвилевим способом відбувається за допомогою ударно-хвилевих комплектів підриву. Вони виконані у вигляді відрізку ударно-хвилевої трубки різної довжини. З одного кінця трубки встановлено капсуль-детонатор, а з іншого боку – запалювач.
Бойова робота комплекту відбувається наступним чином. В момент спрацювання запалювача всередині ударно-хвилевої трубки відбувається детонація шару вибухової речовини і утворюється ударна хвиля, яка прямує зі швидкістю близько 2000 метрів в секунду. За рахунок того, що трубка по всій довжині вкрита шаром вибухової речовини, ударна хвиля не вщухає і прямує по всій довжині трубки. Потрапивши у порожнину капсуля детонатора, ударна хвиля спричиняє його вибух. Як і кожен спосіб підриву, ударно-хвилевий спосіб має свої переваги і недоліки. Переваги системи Нонель наступні. У порівнянні з електричними комплектами підриву, ударно-хвилеві комплекти легші по загальній масі і не потребують періодичної перевірки справності контрольно-вимірювальними приладами. На роботу ударно-хвильових трубок не впливають зовнішні фактори, такі як статична електрика, високовольтний струм, удари блискавок, радіохвилі, сильні електромагнітні поля. Внаслідок цього експлуатація ударно-хвилевих комплектів та підривних робіт в цілому є більш безпечною для оператора. Додаткова безпечність системи Нонель полягає в тому, що в момент спрацювання детонація та ударна хвиля не виходять за межі ударно-хвилевої трубки і не руйнують її. Оператор може вільно здійснювати підрив ударно-хвильового комплекту, маючи лише захисні окуляри та рукавички. Недоліки системи Нонель наступні. Для виконання складних вибухових мереж або для з'єднання між собою двох кінців ударно-хвилевої трубки слід застосовувати більш складне допоміжне обладнання у вигляді спеціальних затискачів-адаптерів з капсулями-детонаторами зменшеної потужності. Вони потрібні для гарантованої передачі ударної хвилі між двома відрізками ударно-хвилевих трубок. У випадку пошкодження ударно-хвилевої трубки в процесі експлуатації або у випадку заводського браку виявити місце пошкодження ударно-хвилевої трубки і відновити її працездатність вкрай важко. Про факт пошкодження оператор дізнається лише в момент, коли вибуху не відбудеться.
Електричні комплекти підриву, в свою чергу, дозволяють в будь-який момент завдяки контрольно-вимірювальним приладам перевірити справність електровибухової мережі і у випадку виявлення несправності усунути її.
Last week, I signed an $800 million package of security assistance to Ukraine.
З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України в лютому 2022 року Сполучені Штати Америки та Королівство Швеція надають Україні значну фінансову, гуманітарну та військову допомогу. Зокрема, на озброєння Збройних сил України надійшли інженерні боєприпаси американського та шведського виробництва, в основу бойової роботи яких покладено використання системи «Нонель». Ефективна та безпечна їх експлуатація напряму залежить від ретельного вивчення нової матеріальної частини інженерного озброєння військовослужбовцями Збройних сил України.